Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про гідрокарбонат натрію або про соду. Ми детально з вами розберемо, кому вона дійсно приносить користь, а кому навпаки шкодить. Ми розберемо сьогодні з вами, чи дійсно сода може викликати рак шлунку та рак підшлункової залози. Також ми розберемо, як вірно і коли потрібно використовувати цей метод для того, щоб отримати максимальний ефект. І також ви дізнаєтеся сьогодні ту інформацію, яку практично ніде більше не знайдете. Дивіться це відео до кінця, щоб нічого важливого не пропустити. Про соду відомо кожному і багато різної інформації. І ми знаємо, що вона використовується і в хімічній промисловості, і в харчовій промисловості, в кулінарії, наприклад, використовується дуже багато, в медицині також сода використовується. Але інколи соді приписують те, чому цій речовині не властиво. І сьогодні ми будемо з вами про це говорити. І так, всі ми з вами знаємо, що як виглядає сода, яка її формула. Але є одна дуже особливість важливу, що ту соду, до якої ми звикли, харчова, яку ми бачимо в упаковках, це не та сода, яка використовується в медицині. У чому ж різниця? У тому, що у харчову соду додаються різного роду там консерванти, можуть додаватися або розрихлітелі. Для того, щоб її формула була стабільна, щоб це був кристалічний порошок. В медицині ж використовується в основному вона у вигляді розчинів, тому що ця речовина капається безпосередньо у вену. І там розчини повинні чітко відповідати певним, скажімо так, умовам. Якщо ці умови будуть порушені, то це може загрожувати нашому організму. Основна функція соди – це взаємодія з кислотами, утворення, ну, тобто випадання, скажімо так, цих кислот в осад в вигляді солей і утворення вуглекислого газу та води. Саме завдяки цій властивості сода і набула такої популярності серед населення, бо це став зручний спосіб, коли потрібно було понизити кислотність шлунку. Адже ми з вами знаємо, що наш шлунок, саме велика кривизна його, виділяє соляну кислоту та пепсин. І ось коли, наприклад, є занадто велика кількість і в людини є відчуття, то, що називається згага або іжога, печія, людина шукала якийсь спосіб, як швидко в домашніх умовах цю печію погасити. І почали використовувати бікарбонат натрія, соду. І, звичайно, в такому випадку стан людини покращувався. І тому вона набула широкого використання. І вже потім почали використовувати її далі, приписуючи різні чудодійні властивості. Але варто пам'ятати, що сода дійсно гасить кислотність у шлунку, але при цьому вона, вступаючи в хімічну реакцію із соляною кислотою, вивільняє велику кількість вуглекислого газу.
Тому ефект гасіння кислотності дуже тимчасовий. Така швидка дія і швидкий ефект, скажімо так, у голові людини породжує неправильне мислення або неправильну асоціацію, що о, буду лікуватися содою. І я, наприклад, в моєму житті були пацієнти, які вживали по 4, по 5 разів соду на добу по чайній ложці, запиваючи її просто водою. Ну тут же, звичайно, є інші сторона, це лікарі, які розповідають: почекайте, ну якщо ви так будете приймати в таких кількостях, то сода викличе рак шлунка, тому що саме ось ця властивість, шипіння, яке виникає, різка зміна середовища, призведе до того, що це буде стимулятором ділення клітин. Но це являється міфом. І скільки б ви соди не пили, хоч пів чайної ложки, хоч 10 чайних ложок, заставити клітини ділитися бікарбонат натрія не зможе. Вся ця історія була придумана для того, щоб люди перестали використовувати цей метод самодопомоги. Тому людей треба було налякати. А чим нас найбільше люблять лякати? Раком. Тому і придумали ось таку теорію, яка ніякого наукового обґрунтування не має. А всі ті псевдонаукові докази, які є, вибачте на слові, висосані із пальця. Однак невірне використання бікарбонату натрію, коли у вас є печія, може призвести до того, що ви будете від цього страждати. І тоді будете мати проблему із шлунком, у вас будуть болючі скорочення шлунка, болі періодично можуть виникати сильніші і так далі. Тому треба вміти і знати, що зробити. І для цього нам потрібно бікарбонат натрію погасити. Тобто при температурі від 60 до 200 градусів сода деактивується і утворюється не гідрокарбонат натрію, а карбонат натрію. Ось цього ми маємо досягти з допомогою температури. Тобто, як правильно це робити? Ми беремо, наприклад, бікарбонат натрію, кидаємо в якусь посудину і заливаємо водою, температура якої повинна складати хоча б там 95-100 градусів. Звичайно, вище воду ви не нагрієте, тобто 95-100 саме така температура має бути води. І в такому випадку виникне реакція, вона почне шипіти. Ось це шипіння, яке ви бачите і фактично чуєте, це і є процес утворення карбонату натрію, вуглекислого газу та води. І цей вуглекислий газ випаровується, і от ви відчуваєте оцей звук, скажімо так. Ось. І тільки тоді, коли ця сода прошипіла, після цього ви можете її вживати, звичайно, там доливши водою кімнатної температури, тобто вона повинна остигнути цей розчин. І тільки тоді він буде оказувати для вашого організму корисний ефект і зменшувати кислотність шлунка, якщо у вас немає інших засобів для допомоги.
Є також дуже поширений такий підхід, коли бікарбонат натрію використовують для очищення організму. Адже ви дуже часто бачили, що коли, наприклад, заб'ється чи унітаз, чи в ванні якась проблема, то засипають соду, потім води, і, значить, ця пробка там вилітає. І ось тому, звичайно, логічно, давайте ще соди вип'ємо, адже наш кишечник – це труба така ж сама, тому вип'ємо, воно все там очиститься, у нас виникне понос і нам буде чудово. Але наш організм – це не каналізаційна труба. У нас не накопичується шлак і не забивається кишечник, розумієте? Тобто це неправильне уявлення про роботу організму призвело до того, що почали використовувати цей засіб. А все оте псевдоочищення, про яке говорять, воно виникає як візуальний ефект поносу. Бо коли ми приймаємо велику дозу бікарбонату натрію, організм намагається його що? Позбутися. Яким чином? Оскільки це розчин, він дуже швидко проходить в дванадцятипалу кишку і тонкий кишківник, і там уже рвотний рефлекс виникати не буде. Все, що потрапило в тонкий кишечник, буде позбавлятися тільки через пронос. Тому організм тут же намагається цей бікарбонат натрію вивести, бо він не потрібний. І виникає понос. А нам розказують, що це організм очистився. І саме цим і обманюють людей. І от така ситуація, коли, наприклад, є виразковий коліт, коли, наприклад, є поліпи, які кровоточать, або коли, наприклад, є той же самий геморой, така процедура може бути небезпечна. Така ж сама процедура може бути небезпечна тоді, коли у людини є хронічний панкреатит, або тоді, наприклад, коли є та ж сама жовчокам'яна хвороба. Ось. Тобто не можна використовувати цей метод, бо він буде шкідливий. А чому його почали використовувати? Тому що у людей були неправильні уявлення про роботу організму. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно допомагаємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, дасть можливість людині у сучасному світі бути здоровою. Не усувати постійно симптоми та сподіватися на те, що я колись стану здоровою, а дійсно бути здоровою раз і назавжди. Детально про цей підхід і методи я розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз я хотів би вас запросити на безкоштовний триденний марафон здоров'я, де ми розберемо з вами багато цікавих тем про те, як побудований наш організм, що таке хвороби і що дійсно потрібно робити на основі комплексного підходу, як бути здоровим. Просто переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтесь на марафон і приймайте участь.
Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання. І всі, хто мене чують, рекомендую. Запишіться на курс, пройдіть його і налаштуйте свій організм правильно.
Є ще інша, скажімо, течія спеціалістів по оздоровленню, яка говорить про те, що наш організм закислений.
Що саме в кислому середовищі живуть бактерії, що кисле середовище – це запалення. Тому нам з ним треба боротися, і найпростішим способом являється, що використання доступної дешевої речовини – соди. І ось всі лікують запалення. Звідки це пішло? Звідки це взялося? Це дійсно так. Коли в нашому організмі виникає запальний процес, і там починають працювати мікроорганізми, то саме в цьому місці локально, не у всьому організмі, а саме у цьому місці локально буде зміна pH у кислу сторону. pH нашої крові складає 7,35-7,45. Тому в місті, де, наприклад, утворюється гній, там, коли, наприклад, є каріозний зуб, наприклад, або якийсь є флюс, або запалення є ясен, там, носа, слизової оболочки бронхів, там pH зміниться в кислу сторону. Тобто буде там 7,2, 7,1, не більше. І саме тоді в медицині побачили, що коли використовували розчини там, для полоскання роту, наприклад, 5 там, чи 2% розчин бікарбонату натрію, це допомагало прискорювати процес загоєння. І ось це взяли, що давайте тепер будемо у нашому організмі усувати запалення, бо це є унікальний засіб. Але помилка полягає в тому, що люба тканина у нашому організмі загоюється через запалення. Тобто для того, щоб тканина відновилася, туди закачається вода, там відбудуться певні зміни хімічні, і саме ці зміни забезпечують процес регенерації нашого організму. Адже в нас постійно відбувається відновлення. І якщо ми використовуємо такий спосіб, ми не сприяємо загоєнню. Ми просто тимчасово полегшуємо фізичні симптоми, які такі як біль. Но загоєнню ми не сприяємо. Тому використання таких методів, як полоскання, як інгаляції, вони, ще раз повторюся, просто зменшують фізичне відчуття болю, але не сприяють тому, що біологічна тканина сама, так як було запрограмовано, швидко би відновлювалася. Тобто просто симптоми легші, але час заживання довший. Тому такий метод має право на життя і його використовувати можна. Але цим знову почали маніпулювати, шукаючи панацею, розказуючи про те, що наш весь організм закислений і його треба залужнювати. І це черговий міф. Адже для того, щоб наш організм існував, щоб у нас було те, що ми називаємо життя, pH крові має бути стабільним. Ще раз повторюсь, воно складає 7,35, 7,45. Якщо pH крові зміниться всього нашого організму і стане 7,29, наприклад, 7,25, то людина буде в реанімації, в важкому ацидозі, закисленні. Це неможливо практично у звичайних умовах. Тому пиття соди тут не допоможе. І навпаки, є інша течія, яка розповідає, що ні-ні-ні, наш організм треба навпаки Наприклад, там залужнювати, да, пити побільше цих розчинів, піднімати треба pH до 7,5. Це також неможливо, тому що ви знову будете лежати в реанімації, тільки вже з іншим діагнозом. Алкалоз. То де ж та золота середина? А золота середина – це pH 7,35-7,45. І забезпечує цю стабільність, або то, що в медицині називається гомеостазом, наша нирка. Тому, коли ви безконтрольно, бездумно починаєте оздоравлюватися, ви скорочуєте ресурс своєї нирки, таким чином заставляючи її то залужнювати, то закислювати, то залужнювати, то закислювати за допомогою певних мікроелементів. Тому залужнення чи закислення організму являється міфом. Є зміна pH тільки в одній конкретній ділянці, яка заживає. Ось це є реальністю. І там зовні ми можемо використовувати бікарбонат натрію. А раз я хотів би, щоб ви поділилися своїм досвідом. В яких випадках ви використовували соду? Можливо, вам хтось рекомендував якісь рецепти, якого ефекту ви досягли? Опишіть, будь ласка, свій досвід використання у коментарях. Раніше я вам вже пояснював, чому сода не може викликати рак. Це ніколи не може трапитися, ось, тому що вона не впливає на ділення клітин. Але є інша категорія спеціалістів, які розказують про те, що рак можна лікувати за допомогою соди. І ось є такі спеціалісти, які використовують 15 або навіть 20% розчин бікарбонату натрію для лікування соди. Вони знімали відео, показували, як все це відбувалося, і що причиною раку являються гриби. Це теж є черговим міфом. Чому? Тому що коли ви розумієте, як побудований організм і по яким правилам відбувається ділення клітин, ви знаєте, що ні бактерії, ні гриби причиною раком не являються. Бактерії та гриби являються біологічними хірургами, які усувають більше клітини, які не потрібні. Тому, коли, наприклад, у вас є надлишок клітин в шлунку, щоб їх прибрати, там може жити тільки один вид мікроорганізму, який має кислотостійку оболонку. І це буде хелікобактер пілорі. Тобто хелікобактер пілорі ніколи не являвся причиною раку і ніколи не являвся причиною язви. Хелікобактер пілорі – це той, скажімо так, хірург, який намагається біологічно вам допомогти. Бо жоден хірург в світі і жодне обладнання в світі не здатно забрати одну клітину, а бактерія може. І для того, щоб ця бактерія чи гриб працював, треба створити певні умови. І ці умови створює організм. Тобто в цій зоні, де треба проводити ремонтні роботи, організм створює кисле середовище, сприятливе для бактерій та грибів. Але нам, як завжди, все пояснюють навпаки. Тому содою рак вилікувати не можна, але нашкодити собі дійсно можна.
Також сода при правильному дозуванні і при правильному використанні може допомогти людині тоді, коли у неї є надмірне утримання води нирками. Тоді, коли часто людині кажуть про діагноз як ниркова недостатність, коли креатинін починає ставати високим, вище 100, 200, 300, 400, 500 і навіть до 1000 в деяких людей може доходити, і потім їм говорять про пересадку нирок або, наприклад, на гемодіаліз потрібно йти. І тут способом, який допомагає, то, що в медицині називається розмочити пацієнта, являється саме бікарбонат натрію. Часто в таких станах, коли є затримка води в організмі, використовують сечогінні. Але сечогінні при утриманні води нирками ефекту не дають. Адже ця ситуація не пов'язана з порушенням роботи нирок. Ця ситуація пов'язана з тим, що мозок дає команду на утримання води. Це виникає тоді, коли людина попадає в ситуацію, яку можна описати як безвихідна. Безвихідна – це тоді, коли вона не хоче, наприклад, щось робити, а її до цього змушують. Тоді, коли людина почуває себе одинокою, покинутою, непотрібною. Коли, наприклад, людина не знає, як їй діяти в майбутньому. Тобто тоді, коли в цю секунду вона не може вирішити щось у своєму соціальному житті. Але якщо ми його транслюємо в біологію, це називається безвихідь. А в біології безвихідь – це відсутність води. Тому організм інтенсивно утримує воду через зниження роботи нирки. І для того, наприклад, коли людина в ці умови попала, щоб виводити воду, сечогінні не допомагають. Тоді ми можемо використати саме соду. І ось насичення в певній концентрації нашої крові, плазми безпосередньо крові, натрієм дає можливість нирці виводити воду. Тобто вона забезпечує сечогінний ефект, і саме цей спосіб знижує частоту використання потім гемодіалізу і пересадки нирок. Це було доведено у цьому дослідженні. Кого це цікавить, ви можете перейти і прочитати більш детальніше. Також соду використовують як засіб швидкої допомоги тоді, коли у людини є отруєння антидепресантами, нейролептиками і кокаїном. Тому що всі ці речовини здатні, скажімо так, приводити до ускладнень з боку серцево-судинної системи. Зокрема, вони подовжують інтервал QT, і серце може неефективно працювати. Єдиним способом тут, щоб допомогти, використовується бікарбонат натрію. Тому, якщо підвести підсумок, чи ми можемо використовувати таку речовину, як бікарбонат натрію у своєму житті для допомоги? Так, але треба пам'ятати перше, що якщо ми її використовуємо у середину, то ми повинні спочатку соду погасити. Якщо ви цього не зробите, то будуть ускладнення. Другий важливий момент. Чищення організму з допомогою соди – це міф. Лікування раку з допомогою соди – це міф. Сода викликає рак? Ні.
Сода використовується як засіб, який може змінювати pH. Тому якщо є фізичні відчуття болі, дискомфорту, наприклад, в ротовій порожнині, там, в верхніх відділах дихальних шляхів, ми можемо використовувати, наприклад, для ротової порожнини це полоскання, а для дихальних шляхів це інгаляції. Але у всьому потрібно знати міру. Тому що, пам'ятайте, будь ласка, любі ліки можуть стати ядом. Так же само і любий яд може стати ліками. Різниця тільки в дозі. Якщо ви вважаєте, що це відео є корисним для вас, порекомендуйте його і поділіться з ним своїми друзями та знайомими. Можливо, це розширить їхні знання про бікарбонат натрію і вони його стануть використовувати вірно. А також підпишіться на канал для того, щоб не пропустити нові відео, які допоможуть вам краще розуміти роботу організму і дійсно знати, що потрібно робити, щоб бути здоровим у сучасному світі.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.